Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, шосте серпня сьогодні, і давайте з вами трошки по новинах розглянемо те, що відбувається а, в світі. Є новина про начебто повітряне перемир'я. Ну і в новинах вже пишуть перед тим, а, Росія може завдати особливо масованого удару. Це те, що Путін може запропонувати Україні. Кремль розглядає можливість повітряного перемир'я з Україною як поступку президенту Штатів Трампу і спробу відвернути загрозу вторинних санкцій. Про це п'ятого серпня написав Блумберг. Ну, давайте глянемо, що це за повітряне перемир'я, яке, на яке може піти Кремль. Я нагадую вам про те, що триває набір на курс «Шлях серця». Про нього є, про цей курс достатньо інформації є в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео. Панство, будь ласка, приєднуйтесь, буде дуже цікаво. Дуже цікава подорож планується. Так, повітряне перемир'я. Що воно таке? Одразу карта шута. Таке відчуття, що нам з вами не потрібно, знаєте, як серйозно сприймати цю інформацію, тому що, ну, типу, як, ну, шут – це завжди якесь перекручування, да? Це просто якісь обіцянки без підґрунтя, без бажання це виконувати, ну, як на дурачка, знаєте. Що це за взагалі заяви такі? Це про повітряне перемир'я. Е, да, дійсно, це, ну, заяви. Це дійсно заяви, карта <clears throat> маніпуляції вийшла у нас, да, заява на публіку для того, щоб захистити себе, щоб е, відійти від чогось. Відійти від чогось. Або, знаєте, або мати можливість е, відтягнути час для чогось. Вісім кубків. сто відсотків щось планується, мова йде про перемовини, дійсно, да, мати можливість для себе отримати е, щось таке, те, що їм Росії, те, що вона, те, що вона втратила. Е, мова може дійсно стосуватися стосовно води, це може бути про нафту, це може бути про газ, це, ну, щось таке пов'язане з рідиною, якісь домовленості, які були порушені, домовленості, можливо, співпраця, можливо, як перевезення якесь, да, трійка жезлів, тут карта про це. Тобто знову почати про це говорити, <clears throat> повернутися до попередніх домовленостей. Що це за... Давайте ці заберу і спитаємо, що, що взагалі е, Що Кремль е, має на увазі під цим повітряним перемир'ям? Що Кремль має на увазі під цим повітряним перемир'ям? Е, і одразу карта агресії. Е, нічого не має на увазі. Да? Тобто тут карта у нас виходить, що як вони е, били по Україні, так вони і будуть продовжувати бити. Рицарь мечів – це не карта, коли я хочу зупинити агресію. Це карта, коли я добиваю, коли в мене є якась мета, да, я агресивно налаштований і я збираюся все рівно це робити. Використати взагалі в якусь свою користь. Не скажу, що це про перемир'я, навпаки, тут щось масоване може бути, можливо, дійсно до цього, до оголошення, да, цього перемир'я, але скористатися цією ситуацією і взагалі щось таке зробити не дуже, не дуже гарно, скажімо так. Можливо, скористатися а, цією ситуацією в контексті підсилення десь по напрямку по фронту, да, кинути туди якісь сили, відволікти увагу. Тобто скористатися цією інформацією, скористатися цим об'явою, мабуть, більше, да, про це повітряне перемир'я в своїх е, власних цілях. Тут карти не дуже добрі виходять. У мене е, крайнім часом розклади про загрози постійно показують логістику і постійно показують якийсь транспорт, е, те, що може, те, що працює на постійній основі. От велике бажання вдарити по якійсь логістиці в Україні, щось обмежити, обмежити якесь виробництво, да, обмежити, можливо, виробництво якоїсь техніки, може це щось пов'язане там з дронами або щось пов'язане зі зброєю. Можливо, знаєте, по колесниці це може бути, до речі, і потяги, якийсь великий транспорт, там, ну, кораблі, літаки, автівки, ну, от щось, щось такого плану. Велике бажання завдати нам збитків і завдати, завдати, <clears throat> завдати Україні великої шкоди. Це не, не про бажання зупинити, навпаки, скористатися і вдарити. Причому вдарити так, знаєте, по колесу фортуни неочікувано. Неочікувано, зараз докладу до цього колеса, що мається на увазі. І знову вода, друзі, і знову вода, знову щось біля води. Або, знаєте, як скористатися цією заявою для того, щоб собі щось привезти, ну, щоб поповнити свої запаси. Щось вони будуть рухати в цей момент, тобто і їм потрібно Їм потрібно цю заяву, ну, їм потрібно про це говорити, сказати, що вони готові до такого повітряного перемир'я для того, щоб була можливість щось кудись перевезти. Ну, от, може, і карти і про це. Знаєте, як, щоб було безпечно перевозити. Да? Ну, загроза залишається містам біля води, людям, цивільному населенню. І знову ж таки, десятка кубків, карта колесниці про транспорт, про великий транспорт, про сполучення. Тому, панство, будьте, будь ласка, дуже обережні. Що це повітряне перемир'я для України? Отам і на дні колоди був туз мечів, друзі. Ну, не знаю, щось, мабуть, готують, якийсь дійсно масований обстріл найближчими днями. Сьогодні вже шосте. Дев'яте, десяте, можливо, десь отак. Ну, давайте глянемо, що це повітряне перемир'я. Те, що Кремль пропонує, чого чекати Україні з цим повітряним перемир'ям Україні, що чекати. Ну, е, знаєте, як під натиском якась поставити нас на паузу, да, велике бажання є, але що чекати, все рівно п'ятірка пентаклів, все рівно десь ми будемо з вами втрачати. Е, втрачена можливість отримати якийсь результат, причому цей результат, як знаєте, ми до чогось йшли, ми щось готували, ми щось робили, і тут нас наче як перебивають, наче як нас зупиняють. Типу, давайте зупиніться в своєму виробництві або в, ну, виробництві чогось, якихось там речей, чи там то про зброю мова йде. Тут навіть може мова йти про рух Зе Се У, да, тобто отримати якісь результати, бо Пентаклі все рівно це ресурс, це результати, які ми отримаємо а, від своєї роботи. Ну, або ж мова, звісно, може йти і про людей, і про землі, і про території. Тобто, ну, карти так. Пентаклі, вони такі про, про все матеріальне, друзі, все, що може принести якийсь результат роботи. Що Україні чекати від цього? Та ні, немає тут ніяк. Навпаки, тут і шпигунство якесь, да, це і постійні повітряні, паж мечів, це створювати такий фон постійної загрози, да, під натиском, щоб прям дотиснути Україну, щоб залякати Україну.
Чи буде прийняте це повітряне перемир'я, чи його узгодять це повітряне перемир'я? Двійка мечів і карта місяця. Що б там не говорили, я вам так скажу, що б там не говорили, це і що б там не узгодили, це не буде тим, чим воно буде заявлено. Навіть двійка мечів, вона не відміняє повністю, вона дає ще якийсь один, ще якийсь один ем, можливий розвиток подій, да, ще якусь одну думку або ще якусь одну дію. Тим паче карта місяця на дні колоди, панства, ну, і, і сімка мечів, і трійка мечів, да, це про якісь хитрі підступні удари, це про удари із-під тишка, це про якісь провокації, це щось таке зробити, а, можливо, у себе щось зробити, або там в іншій країні щось зробити. От ми з вами періодично Білорусь продивляємося, тим паче з цим бажанням їх зробити у себе цей військовий стан. Подивимося з вами і це питання. Да? Тому е, зробити якусь таку провокацію, а потім звинуватити Україну. Ну, карти про це постійно говорять, да? Місяць, карта сімка мечів і двійка мечів. Тобто, ну, ні, це, щоб не узгодили, не віримо, воно таким не буде, це просто маска, це просто прикриття. Прикриття для свого спокою, прикриття для повернення грошей Кремлем, для того, щоб в Кремлі стало більше, а, більше можливостей повернути якісь свої вклади. Дев'ятка пентаклів, повернути, карти всі ті самі, бачите, як якісь домовленості стосовно перевезення, повернути втрачені ресурси, втрачену допомогу, ну, тобто торгуються, да? Торгуються порожніми обіцянками. Тому, панство, не віримо. Дивимося далі. Білорусь готує підґрунтя для формального втягнення в Україну. Білорусь готує підґрунтя для формального втягнення у війну Ерефії проти України. Новий законопроект Міноборони дозволяє запровадити військовий воєнний стан без прямого нападу на Білорусь. Документ передбачає, що у разі акту збройної агресії проти будь-якої частини союзної держави, а отже проти Росії, Білорусь може оголосити воєнний стан на своїй території. Тобто, якщо буде якийсь акт збройної агресії на території Росії, розуміємо, що такий акт вже планується, да? Причому не обов'язково, що е, українськими силами. Тобто Росія може щось у себе таке зробити, щоб е, Білорусь оголосила у себе на території воєнний стан. Ну, давайте глянемо.
Білорусь готує новий законопроект про воєнний стан. Угу. Готує. Трійка пентаклів, карта Ієрофанту, да, дійсно готує під егідою когось, да, під натиском когось, карта Ієрофанту виходить як третя сторона, яка все ж таки, да, тисне, щось таке готує. Для чого це? Давайте, мабуть, для чого це, що це для Білорусі, для Росії і що це для України? Воєнний стан в Білорусі. Для чого це Білорусі? Карти говорять одразу, це не для Білорусі, це для Кремля. Король Пентаклів, карта Магу, туз жезлів для Кремля в плані дати їм можливість діяти, розв'язати руки, дати їм ресурс в руки, для того, щоб можна було робити якісь удари, для того, щоб можна було почати якийсь рух. На зараз мова йде про, більше про обстріли і про щось інформативне. А, мова більше про обстріли. Білорусь керована в цьому питанні. Тут виходить карта колесниці, створювати, створювати видимість руху на своїй території вони все ж таки будуть, і ми з вами можемо це бачити. Провокації якісь вони будуть. Питання в плані загрози зі сторони Білорусі є в попередніх розкладах. Будь ласка, подивіться, якщо ви ще не дивилися. От, але по трійці мечів, да, тобто, ну, знову ж таки про натиск, знову ж таки про неприємні наслідки цього руху. Карти вже одразу говорять, що вони будуть. Тому м- десь вони можуть створити спробу почати рухатися, але ну, це вона не матиме, не принесе результатів. Провокації на кордоні, Д Р Г, це все буде, це ми з вами дивилися. Розклади є. Що цей... Давайте хочу спитати, як, мабуть, давайте спочатку, що це для Росії, а потім глянемо, як скористається та чи інша сторона. Що це для Ерефії? Ну, як для себе, бачите, як карта відлюдника і правосуддя в своїх інтересах, да? Мати для себе якесь відчуття безпеки.
Впевненість в чомусь, да? В тому, що твої інтереси залишаються в цій країні. Що для Росії? Оце воєнний стан Білорусі, що це для Росії? Ну да. А, підкинути дров в вогонь, скористатися, скористатися Білорусією в своїх цілях. Да, ну, по-перше, вони тут дійсно на щось можуть помінятися з Білоруссю. Тут якась взаємовигідна домовленість іде. Ну, типу, Білорусь іде на це, да, а Лукашенко, можливо, щось отримує для себе, якщо він на це погодиться. Ну, момент співпраці все ж таки примусити до виконання своєї роботи те, що було обіцяно Білоруссю, тут рицарь мечів виходить. Це рицарь мечів може показувати, як дійсно тут карти і навчання, якісь військові навчання, якась агресія. Вона, да, і може показувати якийсь наступ, да, тобто примусити Білорусію все ж таки вступити в війну. Рицарь мечів може говорити про якийсь рух, агресивний рух, військовий рух в сторону України, чи, можливо, ще якихось інших країн, але говорить ще і про обстріли. Ще і про обстріли. Не факт, що тільки про Україну. От карти так одразу, бачите, карта зірка, десять пентаклів, тобто показово показати свою силу, показати, що ми і тут можемо, да, що і з цієї сторони ми також можемо. Хм. Заполучити для себе військового партнера, який готовий агресувати разом з Ерефією. На всі карти. Всі карти про війну. Давайте спитаємо, що це для України. Що це для України? Цей військовий стан, воєнний стан в Білорусі. І знову обстріли. Спонукання нас до якихось дій. Карта магу. Спонукання нас до якихось дій. Трошки такі тривожні карти в плані того, щоб е, вони не чекали якоїсь нашої реакції на все те, що відбувається. Да? Можливо, там обстріл, наша реакція, щоб все не повернути це все проти нас. Карти такі собі. Зараз давайте ще декілька карт докладемо. Ну і плюс відволікти увагу, нашу увагу від чогось, що відбувається, можливо, навіть і у нас всередині в країні, чи, можливо, по іншим ділянкам фронту, відволікти увагу на цю новину, відволікти увагу там на ці обстріли і так далі. В Україні, що це цей воєнний стан Білорусі для України? Карта агресії, карта війни.
По домовленості. Передати повноваження, да, ще когось запросити до цієї війни. Як відчує? Ні, як скористається цим воєнним станом, бо, скоріш за все, там щось таке буде прийнято. Як е, Білорусь скористається цим військовим станом? Ну, щось там всередині все рівно. Тут не стільки про Україну, скільки про внутрішні конфлікти. Якимось чином себе е, убезпечити. Більше про систему, більше про Лукашенка. Він якимось чином тут себе захищає від нападів, е, захистити себе від якихось атак. Знаєте, щоб не було такого, що, типу, наші почнуть якісь дії, а в них буде, а в них буде, а, типу, відповідь на агресію. Щоб не було це спровоковано. Типу, як Україна перша почала, а ми просто відповідаємо, да? От по відлюднику, от типу так, щоб було е, обґрунтування своїх якихось дій, обґрунтування в плані системи, там, для світу, для Заходу, сказати, ну от у нас же в законі так прописано, вони, вони перші почали, ми захищаємо себе і свою безпеку. Ну, свої кордони, свою країну. Ну, да, безпеку. Як цим скористається Ерефія, цим воєнним станом Білорусі? Ну, король мечів – це той, який керує. Це той, який керує. Ну, по-перше, тут буде тиснути, щоб все ж таки посадити Україну за стіл перемовин, четвірка жезлів, да, і карта імператриця. Ну і плюс для себе більше тут отримати якогось компаньйона, да, отримати якусь для себе партнера, який щось може їй пообіцяти. Пообіцяти надати свої території, свої ресурси, ну щось таке. Тут і для світу також, тобто тут не тільки для, не тільки для України загроза, загроза для світу, ну для інших країн там. Зупинити допомогу або виторговувати для себе щось, показати силу, щоб для себе щось виторговувати у світу.
Да. Зміни якісь готуються. Тут або на Кремлі, або в Кремлі щось може бути. Вся ця ситуація якимось чином пов'язана з путінським режимом. Тут готують чийсь уход. Я не знаю, як це пов'язано, ну, воєнний стан в Білорусі, як там воно відіграється і все, що відбувається в Кремлі на зараз, але готується якийсь уход короля Пентаклів. Тобто з'явиться якась нова людина під егідою отого всього, що буде відбуватися. Тобто їм треба створити якісь заворушки, їм треба створити якийсь рух, чи то в Білорусі, чи то на Росії, для того, щоб, типу, зробити підміну королів, тому що мають бути такі умови, да, щоб це було зручно зробити саме в цей період. Але по хитрості, по обману, підставити щось, когось. Щось Рефія собі таке готує. В Білорусі підстава якась може бути, на території Білорусі підстава якась може бути, і прям удар якийсь, те, що стосується людей. Це може бути, і ще раз повторюсь, як на території Ерефії, так і на території Білорусі. Може постраждати цивільне населення. По Білорусі у нас з вами виходить карта диявола, по Росії трійка мечів. Тобто там і туди, і туди. Да, тобто, ну, якось так. Ну, такі карти. Будемо дивитися з вами. Наступу я не бачила на днях. Давайте ще раз спитаємо, чи є загроза наступу зі сторони е, Білорусі на територію України. Чи є загроза наступу? Не про це карти, ні. Тут не про це. Загроза йде Білорусі самій, як державі, да, її самостійності. Питання всі будуть туди. А, панство, я дуже дякую вам за вашу увагу, дякую за ваші підписки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для просування цього каналу, підтримайте український контент, будь ласка. Будемо витискати російський контент з YouTube. Ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок для того, щоб не втратити майбутні відео, щоб мати повідомлення про них, не пропустити. І, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.